СУШІ з лососем — одна з найпопулярніших японських страв у світі. І в Японії, і поза її межами. Але ще кілька десятиліть тому такого блюда не існувало. І японці взагалі не уявляли, що так можна. Їхні смаки і традиції хакнула Норвегія. Неймовірна історія про силу традицій, наполегливість і геніальний маркетинг. І так от, сирий лосось в Японії ніколи не їли, бо в дикому тихоокеанському лососі багато паразитів. А на іншій частині планети, в Норвегії, придумали розводити рибу на фермах. Там лосось був захищений від паразитів. Ідея, яка змінила всю індустрію. Норвегія вирощувала все більше лосося, і в якийсь момент риби стало так багато, що її не було куди дівати. Японія, подумали норвежці. А що, населення там у 30 разів більше, і всі їдять рибу. Ідеально! Єдина проблема — їм не потрібен норвезький лосось. Що ж робити? Тоді норвежці розпочали свій геніальний японський проєкт. Спочатку рибу рекламували як лосось більш смачний, жирний і з чистих норвезьких вод, натякаючи на відсутність паразитів. Але японці відмовлялись класти шматок заморської риби на грудку вареного рису. Їм не подобалось усе: колір, смак, запах. А у Норвегії накопичувались тонни непотрібної риби. Тоді звернулись до постачальників заморожених продуктів. Ось вам лосось майже безкоштовно. Тільки зробіть так, аби він з'явився в японських супермаркетах і подавався саме як риба для суші. Ті погодились. Норвежці працювали з магазинами, кулінарними телешоу, шеф-поварами бюджетних ресторанів. І зрештою японці здались. На це пішло більше 10 років. Та вже у 95-му році імпорт лосося з Норвегії в Японію виріс у 500 разів. А світ отримав суші з лососем. Кльово!